Вітаю на своєму каналі та давайте робити закрутки на зиму. Сьогодні помідори половинками. Вони дуже смачні, ароматні, мариновані та підходять не лише як основна закуска, а ще їх можна дуже круто збивати в блендері, знявши шкірочку, та отримувати смачний кетчуп чи соус до піци, чи просто смакувати. Отож, спершу очищаємо банки та накладаємо два зубчика чеснику, два кільця помідори, петрушечка та кріп. В кожну банку потрішки. Накладаємо усе, далі додаю по одному духмяному перчику в кожну банку та сім-вісім горошин чорного перцю. Далі нарізаємо попередньо обмиті помідори. Сюди раджу використовувати більші помідорки, тому що теж є дуже класний у мене рецепт на сторінці ціленьких помідорок за таким же ж рецептом. І в маленькому вигляді вони дуже красиво виглядають. Отже, помідорки нарізаємо на половинки та складаємо гарненько все у банку. А далі займаємося із вами приготуванням маринаду. Для маринаду ставимо кип'ятити два літри води. Нам потрібен саме кип'яток. Я закип'ятила в чайнику, переливаю в кастрюлю, додаємо цукор, далі сіль. Для вашої зручності все прописую в описі для цього відео. Лавровий лист для аромату та оцет. Все ретельно перемішуємо, ставимо масу на вогонь, щоб вона ще раз закипіла, та заливаємо наші помідори доверха. Я стерилізую наші помідори у великій каструлі. Ви можете брати та, яка у вас є, чи звичним для вас способом. Ось таким чином викладаємо наші баночки та заливаємо гарячою водою. Обов'язково гарячою, щоб банки не полопали. Доводимо все до кипіння. Як лише закипить, засікаємо вісім хвилин та не більше. Вимикаємо та закручуємо наші кришки. Банки перевертаємо вверх дном та укутуємо теплою ковдрою, даємо повністю їм охолонути та переміщуємо в темне прохолодне місце. Не забудьте поставити вподобайку та переходьте на мій канал, адже у мене багато цікавих та смачних консервацій.